Поставка товару 225 гривень за один плед бренду Livarno Home. Є в чотирьох видах: це чорні з білим, розмір 150 на 200 см. Він дуже приємний та м'який. Така є моделька, розові, сірого кольору з червоними цьомчиками. Дуже класні. Чорного кольору з сердечками в упаковках. Такі є модельки. Ось такий розовий. Ось так він виглядає. Далі в нас чорний з сердечками. Теплий. Ось такого виду. Та чорний з білим. В лоті всього є 10 одиниць. Ціна лоту 2250 гривень. І цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті fini.ua.